Плакати довго Єгипет не вміє, умив свої пальми руно зелене, та буйне ланів понад нільських скропив і підновив позолоту блискучу в розлогій пустині. Та й усміхаються знову таємні радощі Сфінкса. Бачу, Єгиптяни очі сміються з-під чорних серпанків, жінку іслам пригнобив, але очі зосталися вільні. Співом свій крам вихваляють жінки й чоловіки, гордо важенною ношу несучи на головах гарних, так, мов на них спочивають подвійні Єгипту вінці. Весь у червонім іде водонос, мов жартуючи, дзвонить, і ясним начинням швидко жадібному люду воду холодну солодку з важкої баклажки вділяє, жартом її приправляє, з успіхом плату бере. Вбогі фелахові діти пустують безжурно на сонці. Жваві маленькі головки цікаві очиці зорять. Мов для забави дитячої просять бакшишу мандрівця. Дав чи не дав, засміються, начебто їми дарма. От аби був очерету солодкого дрібний уламок. Смокчуть і раді веселі, мов панство багатство посіли. Звідки ся радість, гадаю? І мариться щось мені в думці. Так наче голос таємний забутою править легенду.